Барак Обама завершив суботній агітаційний тур у місті Брістоу штату Вірджинія. Туди він приїхав після численних мітингів в Огайо, Вісконсині та Айові. На вечірню зустріч з президентом зібралися 24 тисячі людей. Це чи не найбільша кількість за цьогорічну передвиборчу кампанію Обами. Публіку для основного промовця розігрівав Білл Клінтон, попередній президент-демократ, чия популярність з роками тільки зросла.
President Obama will win Virginia again.
Президент Обама знову переможе у Вірджинії завдяки прямому спілкуванню з людьми. Він піднімає ті проблеми, які найбільше цікавлять населення штату: безробіття, економіку, освіту, охорону здоров'я. Вірджинія довіряє Обамі, сказав організатор мітингу.
President Obama.
Претенденти на крісло в Білому домі використовують кожну хвилину свого часу, щоб в останні дні перед виборами завоювати симпатії людей у так званих хитких штатах. За даними соцопитувань, Барак Обама має там перевагу, однак вона коливається в межах статистичної похибки.
President Barack Obama's campaign has been aggressive in laying the groundwork for victory in Virginia.
Тут, у Вірджинії, Барак Обама веде свою кампанію дуже агресивно, закладаючи підґрунтя для перемоги.
In 2008, he captured this key battleground state.
У 2008-му він завоював цей штат. Він знає, втримати його буде життєво необхідно, якщо він хоче перемогти знову.
Obama knows holding on here could prove crucial if he's to be re-elected.